Чи є, чи нема, пан господар дома? Добрий вечір, щедрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Добрий вечір, щедрий вечір, та й поїхав до млина. Меду пива купувати, своїх гостей частувати. Добрий вечір, щедрий вечір, своїх гостей частувати.
Ой, на дворі чорні хмари в'ються, попід вікнами щедрівники товчуться. Пустіть нас мерщій до хати, ми вам будем щедрувати!
Ми щедруємо і співаємо під вікном. Щастя, радості бажаємо всім гуртом. Хай квітують ваші ниви золоті, щоб життя було щасливим в майбутті.
Вітаєм з новорічним святом! Від серця щиро зичим вам здоров'я, щастя і достатку і виконання всіх бажань.
Хай буде рік новий, не гіршим, ніж попередній. І завжди хай сяйво різдвяної зірки вас заступає від біди.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї, затишку веселі, щоб щастя світла музика текла. Різдвяні свята щедрі та веселі.
Хай здійснює бажання рік новий, хай ваша вся родина процвітає. З чудовим святом радості і мрій ми щиро і сердечно вас вітаємо.
Незабаром новий рік переступить ваш поріг, хай до вас він завітає з тим, що серце забажає.
З Новим роком вас вітаю! Щастя від душі бажаю! І хай буде новий рік значно кращий, ніж торік.
Щоб цвіли, неначе квіти, і несли вам втіху діти. А ще зичу вам усім, щоб в добрі купався дім.
Щоб збулись всі ваші мрії, сподівання та надії, щоб здоров'я, як граніт, дав вам Бог на сотню літ.
Щоб на радість всій малечі ви зібрались на святвечір і як справжнє торжество святкували ви Різдво.
Бажаєм вам здоров'я море, щоб в житті не знали горя, щоб грошей вам вистачало, серце втоми щоб не знало.
Щоб усе робили вміло, щоб було бажане діло, щоб вас на роботі поважали і щоб премію давали.
Сієм, вієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм! На щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб вам вродило краще, ніж торік, коноплю під стелю, а льон до коліна, щоб вам добрим людям голова не боліла.
Сій, вій, посівай, з Новим роком вас вітаю! На щастя, на здоров'я, на добрий хліб, щоб ви були щасливіші, ніж торік.
Під обрусом сіно, на обрусі свічка, на всю хату пахне свіжа паляничка. На радість дорослим, на втіху малечі, прийшов до нас в гості різдвяний святий вечір.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, світу осіяла, над вертепом звізда ясна, світу осіяла, де Христос родився, з віри воплотився, як чоловік з пеленами у Бога повився, як чоловік з пеленами у Бога повився, просиме тя царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому господарю, даруй літа
Щасливі цьому господарю. Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обіймає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну. Христос ся рождає!
Желаме вам в новом року добрих людів жди по боку, здрав'я, ласки, повний дом, а спокійний живот в ньому. Щасний новий рок, а з ним до живота новий крок.
Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає, хай несе у кожну хату щастя, радості багато, хай смачна куття вам вдасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла.
Христос ся рождає!
Нехай Господь Бог потримає вас у щасті і здоров'ї, радості і веселості на многії і благії літа.
На многая літа і благая літа, на многая і благая, щасливі літа, на многая і благая, щасливі літа, пожити, пожити, Божій благодаті, на многая і благая, щасливі літа, на многая і благая, щасливі літа.
Ми вас вітали, багато бажали, а тепер же час, бо ваші сусіди заждалися нас.
І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були, скільки не співали, а кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас. І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І в вас, і в нас хай буде гаразд.